Вітаю, слава Україні! Екстрене включення. Зараз я є на Харківщині з волонтерською поїздкою. Поїхав і передали допомогу 42-й бригаді, 153-й бригаді, де служить багато івано-франківців, але про це згодом. На жаль, Івано-Франківськ як вночі, так і вдень був підданий шахедними ударами, але дякуючи протиповітряній обороні, дякуючи тим, що відпрацювала наша протиповітряна оборона, все-таки було уникнено інших великих загроз. Але є велике прохання не постити фотографії, відео, тому що таким чином ми допомагаємо ворогу. Пам'ятаємо, що війна відбувається на всій території України. Важливо зберігати інформаційну гігієну. І ще раз дякую протиповітряній обороні, завдяки яким вдається успішно відбивати атаки ворога. Це ще раз підкреслює, що немає жодного міста в нашій державі, де, і, зокрема, наш рідний Івано-Франківськ, де ворог не застосовує різні засоби. Тому ще раз прохання інформаційної безпеки. Ще раз підкреслюю, зараз перебуваю на Харківщині з волонтерською поїздкою до Дня Незалежності, вручив нагороди хлопцям і дівчатам. А завдяки ним ми маємо сьогодні Україну. Тому прохання ще раз дотримуватися інформаційної тиші. І дякую протиповітряній обороні, яка сьогодні потужно спрацювала. Дякую, тримаємося, слава Україні!